Шановні глядачі, ви дивитесь програму «Біблія продовжує говорити». Вітаю вас! Сьогодні хочу представити вам біблійне вчення про Трійцю. Слово «трійця» походить від латинського слова «трінітас», що означає потрійна єдність чи три в одному. Вчення про Трійцю є одним з важливих пунктів християнської віри. Однак час від часу з'являється питання щодо біблійної аргументації цього пункту віри. В останній час стало поширюватися вчення про те, що вічний тільки Бог, Христос має початок, а Святий Дух не є божественною особистістю, а просто силою. Не дивлячись на те, що в Святому Письмі ми не знаходимо слово «трійця», все ж ми знаходимо в ньому ясне вчення про три особи Божества. Коротке визначення біблійної доктрини про Трійцю звучить так. Вічний Бог існує в трьох особах – Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. На сторінках Святого Письма ми знаходимо слово «божество», яке заміняє слово «трійця». Ми читаємо про це у першому розділі послання до римлян. Бо його невидиме від створення світу, власне його вічна сила й божество, думання про твори стає видиме. Ще один важливий текст знаходимо ми в посланні апостола Павла до Колосян. Бо в ньому тілесно живе вся повнота божества. Слово «божество» передає ту ж ідею, що й слово «трійця». Воно говорить про три особистості божества. Це два взаємозамінні слова. Тема про природу Бога складає для нас певну таємницю. Ще більшою таємницею є тема втілення і тема Трійці. Однак це не повинно нас бентежити, оскільки у Святому Писанні ясно викладені різні аспекти цієї таємниці.
Вивчаючи Святе Писання, ми добре розуміємо, що зможемо досягти тільки часткового розуміння цього питання. Деякі моменти для нас стануть ясними, а інші все ж таки будуть зберігати таємницю. Важливо пам'ятати слова, сказані свого часу Мойсеєм, що записані в книзі повторення закону. Закрити те, що є Господа, Бога нашого, а відкрити наше та наших синів аж навіки, щоби виконувати всі слова цього закону. Якщо ми не розуміємо деякі місця Святого Письма, то мовчання в такому випадку буде золотом. Давайте подивимося, що говорить про Трійцю Біблія. Цікаво відзначити, що Біблія не доводить існування Бога, вона просто констатує його існування. Перший вірш Біблії говорить: «На початку створив Бог небо та землю». Біблія описує Бога як Творця Вседержителя і управителя всього творіння. Відкриття Бога за допомогою творіння настільки переконливе, що атеїзму немає жодного виправдання. Біблія теж не доводить існування Трійці, але ми знаходимо на сторінках Старого і Нового Завітів десятки місць, в яких мається на увазі, що Бог існує більше, ніж в одній особі. Вже в першому розділі книги «Буття» ми знаходимо вказівку на Бога, який представлений у множині, але діє як одне ціле. В історії про творіння слово «Бог» в оригіналі давньоєврейською мовою звучить «Елохім». Це слово вживається у множині. У перекладі Святого Письма українською мовою у множині вжито дієслово і займенник. У першому розділі написано: «І сказав Бог, однина, створімо множина людину за образом нашим множина». Згідно другого розділу книги «Буття», чоловік і жінка були створені одним тілом. Читаємо. «Покине тому чоловік свого батька та матір свою, та й пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом». В оригіналі давньоєврейською мовою у цьому тексті вживається слово «ехад», яке перекладається як «один». Коли двоє одружуються, вони стають одним цілим. Значення цього вислову – об'єднання окремих осіб.
У книзі «Повторення закону» в шостому розділі ми також зустрічаємося із цим словом, яке використовується у відношенні до Бога. Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один. Цей текст багато говорить нам про природу Бога. У ньому об'єднані окремі особи. Він є єдністю повноправних частин. Давайте подивимося на інші біблійні тексти Старого Заповіту, в яких ми також знаходимо висловлену ідею множини у відношенні до Бога. Після гріхопадіння людини Господь сказав: «Ось став чоловік, немов один із нас, щоби знати добро і зло. А тепер, коли б не простяг він своєї руки і не взяв з дерева життя, і щоб не з'їв, і не жив по вік віку». Через деякий час, коли люди стали будувати Вавилонську вежу, Бог сказав: «Тож зійдімо і змішаємо там їхні мови, щоб не розуміли вони мови один одного». В цих текстах робиться акцент на множині божества. Пророк Ісая у шостому розділі описує видіння, яке дав йому Господь. Він бачив престол Божий, а також шестикрилих серафимів, які поклонялися Господу. Раптом він почув запитання, яке задав Бог. «І почув я голос Господа, що говорив: кого я пошлю і хто піде для нас? А я відказав: ось я, пошли ти мене». У цьому тексті використовується однина і множина у відношенні до Бога. Деякі сучасні богослови говорять, що Бог тут радиться з ангелами. Але цей же пророк Ісая спростовує таку точку зору. У сороковому розділі книги пророка Ісаї написано: «Хто Господнього духа збагнув, і де та людина, що ради свої подавала йому? З ким радився він, і той напоумив його, та й навчав путі права, і пізнання навчив був його, і його напоумив дороги розумної». Бог не потребує ради з боку свого творіння. Слова «хто піде для нас» свідчать про те, що Бог говорить не від єдиної особи, а від усіх осіб Божества.
Істина, відкрита на сторінках Святого Письма, має прогресивний характер. Тому-то, коли ми переходимо до Нового Завіту, то зустрічаємося з більш явним відкриттям природи трьох осіб Божества. У четвертому розділі першого послання апостола Івана написано: «Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов». Сам факт, що Бог є любов, говорить нам про Бога у множині, тому що любов може існувати тільки у взаєминах між різними істотами. У Євангелії від Матвія в третьому розділі описується хрещення Ісуса Христа, і ми знову зустрічаємося з трьома особами Божества. І, охрестившись, Ісус зараз вийшов із води, і ось небо розкрилось, і побачив Іван Духа Божого, що спускався як голуб, і сходив на нього. І ось голос почувся із неба: «Це Син мій улюблений, що його я вподобав». У хрещенні Ісуса Христа теж представлено вчення про три особи Божества. Христос стояв на березі річки в людській подобі, видимий для всіх. Дух Святий спускався на Христа у тілесній формі, як голуб, а із неба пролунав голос Творця. Цей біблійний текст говорить, що між особами Божества існує розподіл функцій. Кожна особа має свої божественні повноваження і властивості. Бог Отець діє як джерело, Син як посередник, а Дух Святий все приводить у дію. В Євангелії від Івана, в десятому розділі ми зустрічаємося із словами Христа про його рівність з Богом Отцем. «Я й Отець, ми одне». У книзі «Дії святих апостолів» Святий Дух представлений як Бог. В п'ятому розділі цієї книги написано: «І промовив Петро Ананію, чого сатана твоє серце наповнив, щоб ти Духу Святому неправду сказав та присвоїв із заплати за землю? Хіба те, що ти мав, не твоє все було, а продане не в твоїй владі було?» Зверніть увагу на те, кому сказав неправду Ананія. Читаємо далі. «Чого ж в серце своє ти справу поклав? Ти не людям неправду сказав, але Богові». Святий Дух представлений як Бог, тому біблійний опис хрещення Ісуса представляє нам три рівних особистості Божества.
Під час хрещення Отець називає Ісуса улюбленим Сином. Тут представлений не онтологічний, а функціональний підхід. Що це означає? Тут не представлена закономірність нашого буття, у якій батько вище становищем за сина і старший за нього, а та дія, яку син виконує. Для виконання спеціальної місії спасіння кожен член Трійці прийняв на себе особливу роль. При цьому не відбулося змін у статусі особистостей Божества. Син не став менше Отця протягом свого земного втілення, але він підкорив себе функціонально волі Небесного Отця. Також Дух Святий зараз виконує служіння, довірене Сином і Отцем, але це не означає, що він став меншим, ніж Отець і Син. Термін «батько» і «син» в нашому світогляді містять ідею походження залежності і субординації. У семітському або азіатському мисленні робиться наголос на єдину природу. Тому, коли Святе Письмо згадує про Сина, воно заявляє про його божественність, про одну природу з Отцем. Запрошую вас звернутися до другого розділу послання апостола Павла до Филип'ян. Це один із ключових текстів Нового Завіту, де йдеться про божественну природу Ісуса Христа. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Слово «подоба» перекладене з грецького «морфе». Це слово означає всі невід'ємні особливості і властивості Бога. Павло каже, що всіма цими властивостями Бога володів Ісус, Ісус Христос. Іншими словами, Павло говорить про рівність між Богом Отцем і Богом Сином. В Євангелії від Івана в чотирнадцятому розділі записана розмова Ісуса Христа з учнями. Христос говорив про свою рівну позицію з Богом. «І вблагаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував». Слово «іншого» перекладене з грецького «алос», що означає «подібний» або «того ж роду». Таким чином, Христос обіцяє послати своїм учням і подальшим поколінням того, хто подібний до Нього, тобто того, хто володіє божественною природою.
Раніше Ісус ототожнював себе з Отцем, тепер Він ототожнює себе з Духом Святим. Отже, божественні особи Трійці рівні між собою. Наприкінці свого земного служіння Ісус дав важливе доручення своїм послідовникам. Воно записане в Євангелії від Матвія у двадцять восьмому розділі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. У обряді хрещення, початковому для всякого віруючого, який бажає стати християнином, дуже ясно представлене вчення про Трійцю. Зверніть увагу на слово «ім'я». Воно вжито в однині, а не у множині. Хреститись у ім'я трьох осіб Божественної Трійці означає входити з ними в тісні відносини, довірити себе Отцю, Сину і Святому Духу. Об'єднання цих трьох імен у цьому тексті свідчить, що Син і Святий Дух рівні з Отцем. Якби Син або Святий Дух були створеними істотами, то об'єднання їх в одне з вічним Богом було б дивним явищем або навіть богохульством. Коли ж біблійний автор ставить Святого Духа на один рівень з Отцем і Сином, тоді ми сміливо можемо зробити висновок, що він рівний за положенням з Отцем і Сином. Апостол Павло і автори Нового Завіту зазвичай використовують слово «Бог» при посиланні на Отця, Господь при посиланні на Сина і Дух при посиланні на Духа Святого. В першому посланні до Коринтян, в дванадцятому розділі, Павло згадує про всіх трьох осіб Божества разом. Є різниця між дарами милости, Дух же той самий, є різниця між служінням та Господь той же самий, є різниця і між діями, але Бог той же самий, що в усіх робить усе. Так само у другому посланні до Коринтян, у тринадцятому розділі, Павло згадує про три особистості Божественної Трійці. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами. Цей вірш в історії християнської церкви став відомим як апостольське благословення.
З тих пір це благословення стало частиною церковного богослужіння. Воно вимовлялося при хрещенні нових віруючих, а також при закритті богослужіння. У Біблії Святий Дух згадується більше трьохсот разів, понад сто разів у Старому Заповіті і більше двох сотень у Новому Завіті. Це свідчить про важливість вивчення доктрини про Святого Духа, особливо тепер, коли широко поширилися різні лжевчення, у тому числі і про Святого Духа. Ісус Христос прийшов на землю як людина у людській подобі, тому не складає ніяких труднощів бачити в ньому особистість із яскраво вираженими людськими рисами. Натомість Духа Святого ми часто уявляємо просто як силу. Але у Біблії Святий Дух представлений як самостійна особистість, яка володіє розумом, волею і почуттями. Ми читаємо про це на сторінках Нового Завіту. Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив. А все оце чинить один і той самий Дух, уділяючи кожному осібно, як він хоче. І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Біблія також описує Святого Духа діючим, що теж вказує на риси, якими наділена особа. Він може говорити, а Дух ясно говорить, що від віри відступляться дехто в останні часи, ті, хто слухає духів підступних і наук демонів. Він може посилати на місіонерську роботу. Як Петро ж над видінням роздумував, Дух промовив до нього: «Онде три чоловіки шукають тебе, але встань і зійди, і піди з ними без жадного сумніву, бо то я їх послав». Дух Святий не дозволив людям іти у ті або інші місця. Дійшовши ж до Мізії, хотіли піти до Вітінії, та їм не дозволив Дух Ісусів. Дух Святий закликав людей на служіння Євангелія. Як служили ж вони Господеві та послали, прорік Святий Дух, відділіть Варнаву та Савла для мене на справу, до якої покликав я їх.
Дух Святий вказував послідовникам Христа, служителям на їх обов'язки. Пильнуйте себе та всієї отари, в якій Святий Дух вас поставив єпископами, щоб пасти церкву Божу, яку власною кров'ю набув Він. Ці якості і дії притаманні особистості, а не неживій силі або впливові. Дух Святий, ця божественна особистість, продовжує свою роботу з підготовки нашого світу до другого приходу Христа. Християни, послідовники Ісуса Христа, потребують надприродньої сили, щоб їхнє духовне життя щодня зростало. Друзі мої, якщо ми не маємо цієї сили, ми стаємо схожими на гарні електронні годинники, в яких зіпсована батарейка, або на подружжя, яке не має любові. Олехандро Бурйон у книзі «Сила перемагати» пише про один випадок. До нього прийшла літня жінка, яка перебувала у шлюбі вже шістдесят років. Вона сказала: «Пасторе, я завжди була ідеальною дружиною. Можете запитати мого чоловіка, він може це підтвердити. Наш будинок завжди був прибраним, на столі завжди була смачна їжа, одяг завжди був чистим, і діти були виховані. Я робила все, що очікується від ідеальної дружини, але ніколи не була щасливою». Чому? – запитав пастор. Тому що я ніколи не любила свого чоловіка, відповіла вона. Пастор запитав її, чому ж вона тоді вийшла заміж? О, пасторе, схвильовано відповіла вона, за часів моєї молодості дівчата не обирали собі наречених. Батьки вирішували все. Одного разу батько сказав: доню, через два місяці ти вийдеш заміж за сина твого хрещеного батька. За два дні до весілля я познайомилася з нареченим. Він мені не сподобався. Я так і не змогла його полюбити. Але вийшла заміж, тому що не могла не послухатися батьків. Я була ідеальною дружиною, але нещасливою. Сьогодні багато християн можуть сказати: Господи, я постійно відвідую церкву впродовж п'ятнадцяти або двадцяти років. Я увесь час виконував те, чого навчаю в церкві, але при цьому не був щасливим.
Пам'ятайте, неможливо бути щасливим поруч із тим, кого не любиш. Жити з людиною, яку любиш, саме по собі нелегке завдання. Наскільки ж воно важче, коли любові немає. Ми ніколи не зможемо бути щасливими в церкві тільки тому, що виросли в ній, або нас примусили відвідувати її. Якщо немає любові, цього дару Святого Духа, то християнське життя перетворюється на непосильний тягар. Друзі мої, так само, як і апостоли, ми отримали обітницю про злиття Святого Духа. Ми маємо сьогодні потребу у п'ятидесятниці. П'ятидесятниця може змінити наше життя, як вона змінила життя апостолів. Апостоли цього хотіли. Чи є у вас бажання отримати Святого Духа в рясній мірі і зустріти Христа у славі? Помолимось. Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за Твою велику любов до нас, за чудову обітницю Святого Духа. Господи, ми справді маємо потребу сьогодні в хрещенні Святим Духом. Благослови, Господи, нас і допоможи нам бути вірними Тобі. Допоможи, Господи, нам відгукуватися на заклик Святого Духа. Допоможи, Господи, нам іти Твоєю дорогою. Благослови нас, наших телеглядачів. І нехай, Господи, Дух Твій Святий продовжує працювати над нашим серцем, над нашою свідомістю, і нехай Він веде нас до зустрічі з Тобою. В ім'я Ісуса Христа молитва наша. Амінь. Пам'ятайте, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий продовжує працювати над вашим спасінням. Наші шановні телеглядачі, ми приготували для вас книгу у подарунок. Книга називається «Велика боротьба». Подарунки знайдуть своїх власників серед першої десятки дозвонювачів. Отже, поспішіть зателефонувати за номером нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять. Бажаю вам Божих благословень. До побачення!